Мається на увазі редактор і, і, і власник, це те, що відрізняє блогерів від журналістів. Але це так за схемою. А, а що насправді, то мета в нас одна і та ж, щоб людям це було корисно. З цього боку, якщо дивитись, то переходячи, так, повертаючись назад до достовірності, ми маємо бути всі достовірні, тому що це, ну, це вигідно. Бути достовірним — це не тому, що е, так правильно. Дуже багато речей, які є в журналістиці і в блогерах теж, е, вони такі, знаєте, омріяні і так, як, як романтизм навколо цього, що журналісти мають бути чесними, журналісти мають бути там правдивими, значить, що там, героями, там, ну там багато ж речей, там, фільми про це знімають. Насправді це все речі, які дуже банальні, дуже прагматичні. В цьому немає ніякої романтики. Я не бачу. Мені здається, що якраз тоді, коли починається романтизація цих понять, точно хтось від них відступить. Це, це означає, знаєте, як наділити людину якимись нелюдськими якостями. Ну, тобто, ось вона чесна. Це ж, надо ж. Але насправді, насправді це дуже прагматичні речі. І вони, знову ж таки, переходячи до перспективи, стосуються тільки вашої перспективи і довгостроковості в професії і в цій роботі. Е, якщо ви не чесні, то ну, нічого страшного в цьому немає, я, я вважаю. Тобто для мене це, повірте, дуже проста річ. Якщо людина не чесна, вона втрачає аудиторію, втрачає довіру колег. І, але довіра колег і аудиторії – це, це те, що годує журналіста. Тобто ти можеш бути нечесним один, два, три. Слухайте, я теж був нечесним і дуже багато разів. Коли я щось писав, я розумів, що я десь там маніпулюю, десь там... Але я розумію, там, що ну, є межа, так? По-перше. По-друге, є межа, і ти, ти маєш знати мету, навіщо це ти робиш. Не завжди те, що я роблю, це правильно. Можливо, я десь, от сьогодні десь якийсь факт прикрив і не дуже висвітлив, тому що мені здається, що це зараз не на часі. Але це неправильно, це некрасиво з точки зору професії, стандартів. Я таке роблю, я думаю, що всі так роблять. Ну, це людський вплив, людський фактор, це роблять всі журналісти. І, і він існує, це правда. Але е, це питання перспективи. Якщо я буду робити це настільки часто, якщо це стане в якийсь момент, мої матеріали стануть моїми матеріалами, тобто це те, що мої, виразом моє, мого недовольства або е, там, е, того, що я, я думаю, а не реальності, я просто втрачу роботу. І ті, хто мене читають, вони перестануть мене читати. І тому це дуже прагматично. Не можна бути нечесним, тому що ти перестанеш заробляти гроші. От і все. Ну, тобто немає ніяких інших, ось особисто для мене немає з самого початку ніяких, ніякого більш сильного, сильної мотивації бути нечесним або бути чесним. Тому що якщо ти розумієш, що ти, ти цим будеш заробляти гроші, а в мене поки що немає іншого методу і засобу заробляти гроші, то ти маєш бути чесним. Якщо я коли-небудь знайду інший спосіб, тоді я можу бути нечесним, але тоді я перестану бути журналістом, можливо, краще піду в іншу професію.
Це перше. По-друге, що стосується точно так же ж і достовірності, і репутації, і всіх інших омріяних якостей журналістів і блогерів. Це все питання одне. Ви все одно є в стосунках зі своїми читачами. Стосунки дуже прості. Ви їм інформацію, вони вам довіру, увагу і так далі. Якщо той продукт, який ви їм віддаєте і продаєте, неякісний, ну, ви, вони вам неякісно віддають увагу. Тобто або вас ображають, або там наїжджають, або просто забувають, що найстрашніше, так, для журналіста. Тому е, це питання, ну, дуже просте. А вже далі, коли ти починаєш працювати в, в цій системі е, розуміння, в тебе вже дуже багато питань відпадає. Тобто питання про те, брати гроші, не брати гроші, там, е, не знаю, брехати чи не брехати, працювати на когось чи не працювати. Це вже, знаєте, такі питання, вони, їх просто не існує. Тобто, ну це як все одно, що, знаєте, чи робити ковбасу з, з м'яса, чи робити її з туалетного паперу. Ну, є дійсно, але це не ковбаса, по-перше, по-друге, її ніхто не купляє, по-третє, вона нічого не коштує. Тому це якість продукції. Це якщо дуже цинічно і підходити, якщо, ну, е, ну мені, мені здається, такий дорослий правильний підхід до питання чесності і всього, всього іншого. Тоді просто не, не треба буде нікому нічого пояснювати. Е, і я думаю, що у вас у всіх теж е, будуть, якщо ви журналісти, і, або були, якщо ви журналісти, намагання там вас купити, або будуть, можливо, намагання купити. Це теж питання дуже просте. Ти береш гроші один раз і далі, ну, так, щоб розуміли, ну, от ми всі тут один одного розуміємо, я так думаю, що ми десь однаково мислимо в цьому. Ми дуже великі такі, знаєте, плеткарі. Ну, тобто ми всі один одного дуже добре знаємо і всі, коли сідаємо на кухні, починаємо розмовляти про кого, про інших своїх колег. А спочатку про погане, потім про добре, а потім про особисте. Ну, як завжди. А, а, і от це, це журналістська якість, розумієте? Це, цього не можна в людей забрати. От я, наприклад, не дуже спілкуюся з журналістами, ну так сталося в моєму житті, тому що я не був журналістом з самого початку. Але я і собі це кажу, і всім іншим кажу. Це правда, коли ти зустрічаєшся з якоюсь іншою людиною, ти продовжуєш працювати як журналіст. Але просто як маленький вже в, таку, в рамках двох двосторонніх відносин. Тобто ти розповідаєш людині, що ти знаєш. Е, ну, я, наприклад, не п'ю. Так? Ну, не, не багато п'ю. Не п'ю настільки, щоб говорити вже те, що не можна говорити. Але є дуже багато наших колег, які п'ють і говорять дуже багато. І коли ти десь щось береш гроші якісь, а ви знаєте, що світ піарників, журналістів це майже одне і те ж, вони там так от ходять, ну, я не знаю, мені важко уявити, коли піарник іде, то журналіст іде в піарника, потім повертається, стає знову журналістом, це дивно. Але таке буває. От, і все одно, тобто вони спілкуються. І гарантії, що ти взяв гроші, і потім про це ніхто не знає, немає. Просто, ну, я точно знаю, що це будуть всі знати. Я вам розкажу один випадок, випадок, коли який стався зі мною, і для мене це було дуже таке, як, ну, дуже смішно було. Я коли тільки починав працювати журналістом, Я перший раз потрапив в парламент, був дві тисячі п'ятий рік, і до мене підійшла е, дівчина, яка зараз стала дуже великим піарником, насправді дуже великою людиною. Підійшла і каже, і ми просто спілкувалися, так вона знала, що я працюю в «Комерсанті», і каже, слухай, тут є наш шеф, хоче дати інтерв'ю. Кажу, ну добре, давайте. Кажу, я тільки спитаю в нашого редактора, ну, потрібно нам чи ні. Я пішов в редакцію, питаю редактора, редактор каже, ти знаєш, не потрібно. Ну, зараз не на часі, і це не цікаво, він зараз нічого не значить, нічого не вирішує. Ну добре, я приходжу назад в парламент і кажу цій дівчинці, кажу, ну, не потрібно. Він каже, ні, ти не зрозумів. Ну,
Потрібно.
ми готові дати не тільки інтерв'ю. А я, а, от, от чесно, я, щоб просто зрозуміло було, я тоді працював журналістом лише чотири місяці, і для мене просто не було зрозуміло ці стосунки. Тобто я не, не, не міг розуміти, що так можна ще продавати, так? Тобто я отримав свою зарплату, я писав текст, дуже пишався, що моє там прізвище, я відкривав газету, для мене це було, ну, чесно. От я навіть зараз, коли відкриваю е, друковане ЗМІ, де є моє прізвище, не в інтернеті, тому що в інтернеті це вже, знаєте, ну як воно не цікаво. А от коли ти відкриваєш, і це для мене це якийсь, ну, в ньому, в цьому є щось таке, не знаю. Навіть що якась це, якась газета місцева, неважливо, якщо ти бачиш своє прізвище під матеріалом, це, ну, пишаєшся навіть більше, ніж в інтернеті. І от ти, тобто я отримую гроші, я отримую задоволення, мені це подобається. Більше того, я для цього нічого не зробив, я просто ходжу, мені цікаво, я пишу, і все. Більше, ну. А тут тобі ще додатково щось пропонують. За те саме. І ти, тобто це подвійна каса, мене це, ну, я не знав, що так робиться взагалі. Тому, ну, чесно, для мене слово джинса, я її не розумів. І я кажу, Іра її звати, я говорю, Ірино, що ти маєш на увазі? Вона каже, ну, ти ж поговорив з редактором? А, а я потім я розумів, що коли я сказав, що поговорю з редактором, це означає, що я спитаю, скільки це коштує.
Рішив питання.
Так, вирішив питання, тобто. І він каже, ти ж поговорив з редактором, ну то, то як ми домовимося? Я кажу, ми ніяк, ну я не буду цього, ну тобто нам не потрібно. Вибач, я, ну як наївно кажу, не, не потрібно. Він каже, ні, ну почекай, ну диви.
Начнем сначала.
Каже, ін... <laughs> ні, бо там було така, ну каже, інтерв'ю вже є. Тобто, да, вона, мабуть, подумала, що я, мені впадло це просто робити. І, і каже, каже, інтерв'ю вже є. Треба просто, як, і, і я потім кажу, слухай, Іра, ну, і, і там щось сталося, що ми з нею просто, ну, я, я побіг. Я потім прийшов в редакцію і написав текст, і ввечері ми з редактором говорили, слухай, така ідея, така історія, підійшла, вона каже, а він на мене дивиться, як на дурного. Я працюю. Вже це дуже досвідчений, він каже, слухай, ну така історія, буває в нас ще й таке, але це ж «Комерсант», ми тут такого не робимо, якщо щось.
Прояснився.
Я кажу, ну добре, все. Пройшло п'ять років, кажу, півроку, п'ять місяців.
І до мене підходить... А, ця дівчина вже, значить, вона за ці п'ять місяців е, перейшла до іншого шефа. Значить, е, і через п'ять місяців мені інша, інша вже людина каже, що, ну як, ну, з тобою, з, з тобою домовились чи ні? Я кажу, про що? Вона каже, ну, там інтерв'ю ж, там все. Кажу, ні. Ну, не домовились. А, а в них же як? Не домовились, значить ціна не підійшла. Ну, тобто, це ж,
Ну як?
це ж не можна. Я кажу, ну да, ти ж тільки почав, а вже так дорого коштує. І так, але, розумієте, це було п'ять місяців. А тепер уявіть собі. Тобто я міг, можу сказати цій людині, що я не брав гроші, так? І вона ж, ну, це сто відсотків. Після того зустрілася з цією людиною, каже, як це, ну, вони все поговорили і зрозуміло стало, що гроші не брав. Тобто вони це як з'ясували. І, тобто немає людини, яка може сказати, скільки ти коштуєш. Це дуже важливо. От е, те, що не розуміють ці журналісти, мої колеги, не можна ніколи е, починати ці розмови. Коли ти починаєш цю розмову, тобі виставляють прайс. От коли тобі виставляють прайс, це вже небезпечно. Тому що, коли ти кажеш ні, побачивши прайс, означає, що тебе не влаштовує прайс або ціна. Тобі будуть пропонувати щось інше. Але це вже, знаєте як, а там вже поговоримо,
Крок.
Це вже комерційні стосунки.
називається. Так. А коли ти кажеш ні, ну ні. Ну, тобто не, не треба говорити про гроші, це інша ситуація. І от коли немає людини на ринку, яка може сказати, скільки ти коштуєш, тобто всі ж піарники, ви розумієте, це теж ринок.
Слава навіки Богу.
Так, от ми всі знаємо, скільки коштують черевики, там, якась там шапка або ще щось.
Ну, ага, пізніше трошки, добре? Ага, о, файно.
Так? Ми всі знаємо, скільки коштує айфон.
Угу.
І ми знаємо, що айфон не можна купити за триста доларів, не можна купити за сто, можна купити за тисячу, а можна купити за тисячу двісті, якщо він там позолочений.
Е, е, так, трохи відійшла, там по деякій причині. Е, там все нормально, воно пройшло, але не можу тримати просто таке.
Так? Але ми всі це знаємо. Так і вони, вони знають, скільки всі коштують. І коли вони домовляються з новим працедавцем або там про якийсь матеріал, вони розуміють, що там ім'я такої такої людини коштує стільки-то.
Файно, дякую, дякую, Ета, що гарного дня. Гарного дня.
Є ці всі прайси. Вони є там писані, не писані, але вони є. Коли в тебе в цих прайсах немає, ти поза цією грою. Коли тільки ти з'являєшся в цих прайсах, а ти з'являєшся не тому, що хтось ходить з флагом, маше, що ти продажний, а просто тому, що вони тебе вписують, тому що вони чули від інших, і все, це вже, ну, втрата. Це вже не втрата, і це неможливо повернути назад. Ніколи. Тобто назад вже, щоб вичистити своє ім'я з цих прайсів, неможливо. Тому що все одно будуть люди, які будуть пам'ятати. І будуть люди, які будуть передавати далі. І будуть хтось, хто буде тебе продавати. Тому що бували випадки, коли е, продавали і нас. От я знаю дійсно, що були е, політики і піарники, які підходили до інших політиків-піарників, казали, ну, там, за таку-то суму ми можемо домовитись, так? І вони домовлялись, але ми з нами не домовлялись, тому що нам це не потрібно. Якщо це дійсно цікаво і важливо, ми це про це пишемо. Але бували випадки, коли, наприклад, ми щось написали, а хтось сказав, що вони заплатили це за гроші.
Це все одно з'ясовується. Рано чи пізно все стане, ну, все стає на свої місця. І коли кажуть потім, ось вони продажні. Треба завжди казати, ну яка ціна? Ну от скільки коштує? От кажуть мені там, така-то газета продажна. Я, значить, ця газета, наприклад, не продажна. Я кажу, ну дайте ціну. От дуже важливо, коли тобі не можуть назвати.